Управління даі прапорщик міліції Чорний, попрошу ваші документи.
Маєте документ?
Ви у вас якісь документи, чи немає нікого не буде? Зійдіть, будь ласка, з дороги, телефон.
Вам
Ну, громадськість, працює преса.
вас не дозволю спрашивать.
Я зрозумів, якщо не важко, подивіться,
Дивіться, посвідчення водія і реєстраційні документи. Це транспортний засіб. Спілкує державу.
Хмельницький чи Кам'янський?
Хмельницький.
Місто Хмельницький.
Ну, що, правда, що ну, то не грає, то щасливо вам дороги в торговій
Та які габарити там
А?
ситуація, да?
Чекай, бо в мене хера там.
Нічого страшного. Бачу бриф.
Чекай, ні, бо в мене
А у вас багато таких автомобілів, так?
Кипень.
п'ятдесят два п'ятдесят двадцять один.
п'ятдесят два.
Покажіть посвідчення водія, будь ласка. Важко. Нема посвідчення водія, документ, який може засвідчити ваш автомобіль.
Ну, документи, покажіть документи на автомобіль, бо тут немає.
Покажіть.
Тут аналіз, я бачу у вас. Постанова про відмову порушення кримінальної справи, порушення вимоги що це ж ви не подали.
Вот, ні.
Покажіть цей бриф.
Я, я віддам, я все не
Обстеження на місці зупинки за допомогою приладу Драгер.
Я... У мене водій вон стоїть.
Я зрозумів, що водій стоїть. То водій може після цього забрати ваш автомобіль. А зараз ми запропонуємо, так як ви керували даним транспортним засобом, запропоную вам пройти медичне обстеження на місці зупинки за допомогою приладу Драгер, який сертифікований.
Я... Я перепрошую, нас знімають на камеру.
Так. Да.
Я вам показував, я маю на то повне право.
Це, це преса, хай собі знімає, це, я думаю, це нічого страшного.
Та не треба, треба було свідки.
Вони не вас знімають, знімають наші, наші правильні дії.
Сюди хочете їхати? Хочете їхати в медичний заклад? Я зрозумів вас. Кошти наші поїдемо. Там такі самі, між прочим, такі самі прилад. Вячеслав Віталійович, ви відмовляєтеся, хочете медичний заклад, я зрозумів, так? Да? Кажіть. Може, немає потреби, якщо... Віталійович. Віталійович, може немає потреби. Надуєте, може не надуєте. Для чого їхати?
Давайте, давайте.
Все, дивіться. Пише готов.
А що, а що він, а що він отрицає, чи що?
Ні, він каже, хоче медичний заклад на це.
Ні, сказав, що хоче в медичний заклад.
Давай, давайте.
Дивіться, буде...
Олег, ждіть.
Водій буде дути на місці. Віталій Вячеславович, набираєте повітря в рот і надуваєте легенько, як шарик. Я сам це, не треба руками. Я... Ще, ще, ще. Ні, ні, бачите, дуйте, пише. Недостатньо, недостатньо об'єм воздуху.
До щелчка.
Маєте дути легенько, як шарик надувати, до щелчка. Пише готов. Надуваєте легенько, як шарик. Ще, ще. А ні.
Дуєте, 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 дуєте.
Віталійович, обжимаєте, обжимаєте губами його і надуваєте легенько, як шарик. Пише готов. Дивіться. Віталійович. Віталійович.
Славик, ну усложняй, ты, ты на ногах еле стоишь, что ты, блядь, хуйней занимаешься?
Набираєте повітря в рот і легенько дуєте. Набираєте повітря в рот.
Дуй, дуйте, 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 дуйте.
Дуйте, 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 дуйте. Ще трошки, йолки.
Ще чуть-чуть, ще дві секунди треба було.
Готов. Ще, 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 без перерву. О, все. О.
Є.
Чекаємо результат.
Є щелчок.
Так, щоб ви бачили.
Ну ж.
два сорок п'ять.
Ждіть.
Віталій, дивіться сюди.
один шістдесят один.
Ні, один шістдесят невелика доза.
один шістдесят один. Бачите? один шістдесят один.
Я ожидав набагато.